Привіт усім! От я і вдома. Хто за мною слідкує, той знає, що я майже 2 місяці була в Англії. Знімала і показувала багато відео про англійські двори, сади, рослини, садові центри. І, звісно ж, я не могла не прикупити щось і собі. Вперше я купляла не по інтернету, а в садовому центрі. Сама роздивлялася, вибирала. І давайте подивимося, що ж я вибрала. І ось рослинки, привезені з Англії. Це не екзотика, це рослини, які я добре знаю, і я впевнена, що їм у мене буде добре. І клімат їм підійде, і я, дуже молодий садівник, зможу за ними гарно доглядати. І перша рослинка – це армерія ялівцева. Ціна, якщо переводити зараз по курсу фунти в гривні, то приблизно 156 гривень. Ось таке в неї голкоподібне листя нагадує хвою ялівця, тому, мабуть, і називається ялівцева. Я такої ще не бачила, не зустрічала в Україні. Корінчики видно. Що тут пишуть? Пишуть, що рослина вирощена у Британії, що це рослина для комах-запилювачів. У Британії дбають про збереження таких комах, бо їх чисельність в усьому світі зменшується. Існують навіть списки рослин, рекомендованих для годівлі комах-запилювачів. Ось одна з таких рослин. І ця рослина, ось цей знак, має нагороду Королівського садівничого товариства за садові заслуги. Ця нагорода щорічно присуджується садовим рослинам у Великій Британії за підсумками випробувань. Тут ще пишуть, що 100% без торфу, компост використаний. В Англії намагаються скоротити добування і використання торфу і поступово замінити його іншим. Компост успішно використовується в якості замінника торфу. Ось так дбають про екологію британці. Тут пишуть про рослинку: місце сонячне і добре дренований ґрунт, цвіте кінець весни, початок літа, витривала, надійна, буде цвісти з року в рік. Ось така рослинка піде мені на альпійську гірку або у горщикову композицію. Люблю такі мініатюрні рослинки малесенькі.
Друга рослинка – це аюга, або інша назва живучка, або ще по-іншому горлянка повзуча. Сорт Браунгерс. Я за рік уже зібрала колекцію з 12 сортів живучок. Такої ще не маю. Це 13-та красуня у мою колекцію. Ціна, переводимо в гривні, приблизно 260 гривень. Тут теж пишуть, що рослинка вирощена в Британії. Це хороша рослина для комах-запилювачів. Британці чіпляють у своїх садах будиночки для комах і садять ось такі рослинки, щоб комахам ще їсти було що. Пилок і нектар. Ось такий пишний густий кущик. Корінчиків не видно, але й так зрозуміло, що гарна, здорова рослина з багатьма поділками. Що тут пишуть про рослину, я й так знаю, але тут пишуть садити на сонячному місці, але ж ні, в Україні сонце жаркіше, пекучіше, ніж у Британії. У нас на сонці живучка згорить, тож садити її потрібно в напівтінь. У тіні не буде такого кольору листя, вони позеленіють, витягнуться, тож тільки на півтінь. Ще вона не любить пересихання ґрунту і не витримує перезволоження. Гнитиме, це я вже з власного досвіду говорю. Тут ще пишуть, швидко росте, це правда, якщо умови підходять, то живучка росте швидко. Наступна рослинка – брунера, сорт Містер Морс. Вона незвична тим, що цвіте білими квітами, а не голубими, як інші. Я маю у своєму саду вже 7 різних сортів брунер, теж маю невеличку колекцію. Це 8-ма. Саме цього сорту не зустрічала в продажі в Україні. Є на сайтах, але немає в наявності. Ціна, переводимо в гривні, приблизно 417 гривень. Вирощена в Британії і теж має нагороду Королівського садівничого товариства. Щоб отримати таку нагороду, рослина повинна бути доступна для придбання, мати високу декоративність, бути простою у вирощуванні, бути стійкою до шкідників та хвороб. Тож я маю ідеальну рослину у своєму саду. Тут також пишуть про цю рослинку, що я вже й знаю. Садити її треба в напівтінь.
Тут знову пишуть, що можна садити і на сонці або в напівтінь. Але ж яке сонце? В Англії влітку плюс 20, а у нас плюс 30, плюс 40. То в нас згорить на сонці. Витривала надійна рослинка, цвіте з року в рік. Ми ж то знаємо, що брунера на зиму повністю старе листя всихає, а нове з'являється лише навесні. А тут ось уже яка дружна сімейка молоденьких росте. І листячко не просто зелене, а сріблясте. Зверху тирса, як мульча. І четверта рослинка теж брунера. Сорт Diana's Gold, золото Діани. Її особливість в тому, що вона має жовте листя впродовж всього сезону. Ну, я ще не бачила, так пишуть, говорять, теж не зустрічала її у продажу в Україні. Я колекціонерів ще не знаю, а на сайтах пишуть, немає в наявності. Тож я дуже рада, що тепер матиму ось таку красунечку у своєму садочку. Така ж ціна 417 гривень. Ну, ця брунера відпочиває. Тут було сухе листя, я його прибрала, є малесенькі листочки, жива. У нас зараз мороз 15 градусів. Ще не виставлятиму на двір, потримаю в холодному приміщенні. Тепер так за них хвилююся, за ці рослинки. Хочеться вже посадити, але ще рано, ще треба потерпіти. Ось такі рослинки подолали довгий шлях з Англії в Україну. Як вам мої покупки? Може, в Україні можна було ці рослини й дешевше знайти, не знаю. Але це не просто рослини, це пам'ять про Англію, про її сади, про час, проведений там. Скажу ще, що нічого не відщипнула, нічого не відкопала, крім цих рослин не привезла більш ніяких. Хоча я вже вдома, але відео про англійські сади ще будуть. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!